В будь-якому лендінгу, статті, в будь-якому куску контенту написаному найбільше значення має перші двадцять слів. Якщо перші двадцять слів не спрацювали, то есть заголовок і підзаголовок, якщо вони не спрацювали, все інше не працює. Клієнт читає так, він спочатку читає перший, ну, заголовок. Да?
Мгм.
Задача заголовка – продати, прочитати підзаголовок. Він прочитав заголовок. Якщо його зацікавило, він читає підзаголовок. Якщо заголовок і підзаголовок продав йому прочитати наступну, наступне речення, він читає. Якщо ні, він закриває. Тобто далі він читає перше речення. Якщо його зачепило, він читає друге. І якщо його умовно перший абзац має доносити саму суть ідеї. Тобто заголовок підзаголовок, він, як правило, несе обіцяння вигоди, або тобто обіцяння вигоди, або, або плюс, ну, рішення болі, або на любопитство. А перший абзац, умовно, він має розкривати саму, саму главну ідею, саму суть. Давай приклад приведу. Наприклад, у нас є стаття про план Трампа завершити війну. Наприклад, заголовок. Трамп анонсував план завершення війни за сто днів. Або, або відкусить Маску ухо на камеру. Заголовок цікавий?
Так.
Тобто читай дальше будеш.
Відкрив би.
Відкрив. Тобто Трамп обіцяє завершити... Тобто Трамп, план, конкретний план Трампа завершення війни за сто днів, або е, Трамп на камеру відгризе Маску ухо. Окей, дальше. Отут проти здорового смисла йде. Тобто здоровий глузд каже, що в, перший, в першому реченні не потрібно давати саму ідею, ну, главну, да, а десь її сховати там внизу, типа саму суть. А почати треба з якогось булшита. Треба навпаки робити. Тобто, ну, наприклад, суть, суть плана Трампа в тому, щоб заставити Саудовську Аравію продавати нефть деш, дешевле, наложити на Росію санкції і заставити Європу витрачати більше грошей на це. Да. Суть.
Мгм.
Тоді стаття має починатися іменно з цього. Тобто Дональд Трамп заявив, що перший пункт Саудов, заставить Саудовську Аравію, другий пункт, такий, другий пункт. Тобто ти маєш сразу розкрити суть, а потім внизу розживати кожен блок. Е, якщо, якщо ми говоримо про контент, да, зараз, е, а будь-який sales letter – це теж контент, то ти маєш взяти саму, саме цікаве, так, як правило, от в одній статті є одна, одна цікава ідея. І ти маєш цю цікаву ідею дати сразу її, не ховати її десь туди, внизу, а дати сразу її. Суть. Суть і конкретику, от саму ідею дати сразу. І, і далі вже розкривати. От, от, оце, оце дуже важливий принцип, який майже ніхто не розуміє. Важливість заголовку і першого абзацу, условно.